Продовжуємо інформувати вас про події в Україні і регіоні. Зокрема, все, що ви могли пропустити за сьогодні, розповім далі у випуску. Вітаю! Смерчем по Харкову, ракетами по Чугуєву росіяни не припиняють знищувати українські міста. Чи не найбільше постраждав сьогодні Миколаїв через ворожі обстріли касетними боєприпасами. Там 20 поранених. Серед них підліток, який на момент атаки був біля церкви. Він у важкому стані. Є інформація й про загиблих. До слова, місто закрили до 8 серпня на комендантську годину. Неспокійною була ніч й на Дніпропетровщині, а на Запорізькій атомній електростанції зафіксували 3 прильоти. У Маріуполі тим часом рівень смертності зріс у п'ятеро через інфекційні хвороби, антисанітарію і відсутність належної меддопомоги. Проте Україна не здається, із Одеського порту за кордон вирушив перший караван із зерном. А Латвія на невизначений термін призупинила видачу віз росіянам. Більше у дайджесті. Окупаційні війська РФ здійснили масований обстріл Харкова. Він розпочався вчора ввечері і тривав аж до ранку. За цей час у декількох районах міста пошкоджень зазнали житлові будинки, припарковані автомобілі, магазини, ринок, дитячі майданчики. Є поранені із різними ступенями важкості. Ракети С-300 прилетіли й по Чугуєву, зруйнувавши два житлових будинки. Вогнем накрила російська армія й два райони на Дніпропетровщині. По Нікополю ворог двічі поцілив з градів, по Криворізькому району вдарили з ураганів. У Маріуполі тіла людей досі знаходять посеред вулиць. У місті тотальна антисанітарія, рівень смертності зріс у п'ятеро. Незважаючи на це, окупанти влаштовують шабаш на кістках. На території розбомбленої Азовсталі рашисти влаштували концерт. Щоправда, не такий вражаючий, як вміють це робити українські захисники. Пілоти безпілотників окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха змусили загарбників витанцьовувати в окопах, скидавши на них снаряди. Ось так вчать шанувати українську культуру. Тим часом морські піхотинці знищили два десятки окупантів. Вони дочекалися, поки ті зайдуть у будівлю, і вдарили по них з артилерії, рознісши місце їхньої дислокації на друзки.
А допомагають нашій грізній артилерії знищувати ворогів підрозділи 103-ї бригади. Спочатку наші бойові пташки виявляють ворога, особовий склад, техніку, склади і навіть командні пункти, передають точні координати колегам, і тоді рашисти отримують те, на що заслужили. Впевнено йдуть вперед бійці Холодного Яру на Ізюмському напрямку. 93-я бригада відтіснила ворога за село Дібрівне і пересунула лінію фронту. Відрізані від постачання, окупанти втікали, кидаючи техніку.
От тройка стоїть підбита, теж ціла.
Щоправда, перед відходом рясно замінували село.
Заберуть туди, що з нею зроблять. Як звільнили? Да. Та видавили просто. Ну, то есть, їм вже не залишили шляхів підвозу ніякого. Тобто нарушена вся логістика, і люди просто тут, ну, які ті, як люди, ті створіння, які там були, ну, теж поняли, що їм как би перекрили кислород конкретно в селі, що їм немає чим підвести ту же провізію, боєприпаси, евакуація поранених, понятне діло, утрудняється. І
Тим часом експорт українського врожаю врешті отримав зелене світло. Перший караван суден з зерном, а це 57 тисяч тонн кукурудзи, вирушив з портів Одеси до Туреччини, Великобританії та Ірландії. Вміємо збирати не лише зерно, але й світову підтримку. За 3 місяці на платформі United 24 вдалося зібрати 166 мільйонів доларів. Серед команди амбасадорів платформи світові знаменитості завдяки коштам закуповують військове обладнання. Задимлений оперний театр у Львові, родичі захисників Азовсталі та небайдужі громадяни вкотре вийшли на пікет. Принесли димові шашки, транспаранти й імпровізовані грати. Люди нагадують світові про масове вбивство азовців росіянами, а також живих полонених, яких потрібно повернути.
Навпроти оперного клітка. За залізяччям замкнуті українські військові, а на голові у них чорні пакети. Таку інсталяцію організатори акції кричать на увесь світ: «Звільніть полонених та визнайте Росію країною-терористкою».
Далі скандуванням та вигуками пікетувальники нагадують про події на Азовсталі та Оленівці. В руках димові шашки із кривавим кольором.
Акція на підтримку наших захисників, які боролися до останку за наше життя, і ми маємо боротися за них. Вони всі для мене як рідні, і дуже хочеться якось їх підтримати і вирвати з тих російських лап.
Одна із учасниць акції Оксана Дубик. Жінка не бачила свого чоловіка півроку, однак живе надією.
Я по краплинкам збирала відомості про свого чоловіка. Я знаю, що він в полоні, знаю, що був поранений, знаю, що живий. В списках, які виклала російська сторона, його немає, але то не менше болить.
5 діб у черзі і за останні 16 годин не просунутись ані на метр на пекучому сонці, без доступу до води та цивілізованого туалету. В таких умовах чекають своєї черги далекобійники, аби вивезти продукцію через українсько-польський кордон. Майже 1000 вантажівок нині застрягли на під'їзді до пункту пропуску Рава-Руська-Гребенне. Потужностей Рави не вистачає, аби вчасно обслуговувати усі автівки, певнять у Держприкордонслужбі. Та, за словами самих далекобійників, у цій історії знайшлось місце і для махінацій. Як одні чекають майже тиждень, а інші туляться до черги за доплату. І що на це кажуть прикордонники, з'ясовувала Єлизавета Парубцова.
З прошлої суботи я стою вже. Завтра буде неділя, як я стою в колейці.
Вже менше кілометра залишилось далекобійнику Юрію, аби зрештою перетнути кордон. Та замість радості – злість і втома. Поки стояв у черзі, вервичка, певнить, майже не просувалась. А тягнеться вона від рубежу аж до Добросина. Це 25 кілометрів. І як порахували в Держприкордонслужбі, тут нині майже 1000 фур. Набір далекобійника скромний. Є холодильник, ось дві каністри з водою, питна, заварити чай технічна, помитися. Кондиціонери ніхто не вмикає заради економії. Так краще.
Ну, так краще, ну прохладніше, трохи вже не та жара і можна трохи сидіти, бо при такій температурі 40 градусів то в кабіні дуже тяжко висидіти.
Та з вигод усе. Жодних туалетів, резервуарів з водою чи цивілізованих зон для стоянок.
То, що вони робили ту площадку, то я не знаю, для чого вони це робили і хто за це гроші взяв просто. Вони зробили так от пилюку. Ну, в пилюці можна жити.
Умов тут абсолютно нема ніяких. Ніде ніякого біотуалета, нічого, ну абсолютно нічого. Все, що може бути, це з каністри помився, І на цьому все закінчилося.
Та насолоджуватись такими краєвидами доводиться довго, адже інколи від ранку до вечора не просувались ні на один метр.
Вчора 15 годин, 16 годин простояли на одному місці.
Держприкордонслужбі заявили, в межах меморандуму, який уклали з Польщею, за день через пункт Рава Руська Гребенне можуть пропустити не більше 300 авто. Це третина від кількості фур у черзі. Інколи вдається домовитись і про більше, як от вчора майже 400 вантажівок. Та у водіїв виникає питання, кого ж тоді пропускають до Польщі, якщо на під'їзді до Рави черга не рухається.
Тут, якщо би пропускна система в сутки, так кажуть нам, 350 машин. Якщо би було 350 машин в сутки, тут би не було жодної очереді.
Чутки ширяться, ближче до пункту є канал, де інші водії протискаються до черги. І це, мовляв, за додаткову плату.
Знаю, що є дві дороги з Червонограда і з Яворова там. Отут нам зробили отово багно, би ми тут стояли, а відтам і відтам машини, наскільки я знаю, по хлопцям, кажуть, там приїжджаєш, а він ззаді стоїть. А то не я знаю, за ким я стою. А ти чого тут стоїш? Звідки ти тут взяв?
Зараз очередь велика, то кажуть, що до 5 тисяч гривень.
Керують цією схемою, як певнять перевізники, правоохоронці. На в'їздах до Рави Руської від інших населених пунктів, де водіїв мали б розвертати та скеровувати до загальної черги, мовляв, пропускають. Ціна такої послуги від 2 до 5 тисяч гривень. Відтак ті, хто вирішив не платити, варяться на сонці по декілька діб.
Ну це на словах не передати, і такі факти, все вони знають, а у вас є доказательства? Да в нас нема доказательства, ні один з них не бере гроші, руки в руки. Прийшла людина, якась забрала, передала. Ну все тільки через них це робиться. Визвали поліцію, поліція приїхала, ми не можемо повлияти ні на тих, ні на тих. Для чого вони взагалі тут? Для чого? От ви мені скажіть, хто колейку має регулювати? Я, він і він, який не виспався, який в цих польових умовах сидить на цій жарі?
Прикордонники божаться, про таку схему нічого не знають. Лише вчора відбивались від скарг далекобійників, коли ті перекрили дорогу для протесту. Звідки статистика про перетин кордону понад 300 автівок, якщо черга не рухається. Представники служби нам пояснюють, левова частка тих, кому вдається проїхати – вантажівки з зерном, бензовози або ж фури з товарами, які швидко псуються. Їх пропускають поза чергою. Інша половина – вантажівки, які долучаються до вервички, коли вже завершили відстій.
Тут ми бачимо, що машини стоять в два ряди. Цей правий ряд – це ті так звані транспортні засоби, які стоять на відстої. Відповідно, в них закінчується пауза, закінчується відстій, вони ж так само рухаються. Тобто, ну, якщо ми в середньому, от якщо так стоять транспортні засоби, це від пункту пропуску, де от воно зараз стоять транспортні засоби, до населеного пункту Рава-Руська, це стоїть 400-420 машин.
Про цю схему цих 5 тисяч гривень. Ви вчора про це почули, ви це заперечуєте?
Звісно.
Скарги далекобійників називають маніпуляціями, аби привернути до себе увагу. Запевняють, працюють на свій максимум, чимало залежить і від польської сторони.
Вчора Тільки близько десь 14:00 ми зробили перший запуск з ось цієї черги в пункт пропуска, тому що у нас була забита вся стоянка, ритмічності в оформлення не було в пункті пропуска, і відповідно ми не могли просто навіть куди поставити вантажні транспортні засоби.
Розбиратись у таких проблемах взялись у Львівській ОВА. Максим Козицький анонсує, для перетину кордону створять електронні черги.
Спільно з УДП «Укрінтеравтосервіс» запроваджуємо електронну чергу на кордоні. Водії зможуть зареєструватися на перетин кордону у режимі онлайн і відповідно до реєстрації під'їжджати на певну дату та годину. Пілотним пунктом, де запрацює «Є черга», буде Краківець, повідомив начальник Львівської ОВА Максим Козицький.
Не оминуть зміни, як певнять, і умов для очікування. На кожному пункті планують облаштувати модульні будиночки з душем, туалетом і кімнатою відпочинку для водіїв. Перші такі стоянки зведуть у Краківці, Шегинях та Мостиськах. Проте водіям, які застрягли у Раві Руській, поки доведеться почекати, їх у переліку пілотів немає. Єлизавета Парубцова, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Перший на заході України і другий на території всієї держави банк грудного молока відкрили сьогодні у Львівській обласній клінічній лікарні. Цим проектом медики шпиталю жили майже 6 років. Шукали кошти, ремонтували приміщення та закуповували обладнання. Усе для того, аби кожен новонароджений міг отримати з порцією грудного молока порцію імунітету, поживних речовин та необхідних для здоров'я мікроелементів.
Банк грудного молока – це як банк крові. Тут зберігатиметься живильна рідина для недоношених та хворих від народження діток.
Це не є тільки білки, жири, вуглеводи, це є імунітет цих дітей, це є профілактика інфекцій у дітей. А це все в комплексі сприяє тому, щоб діти, які народилися передчасно чи хворими, вони виходжувалися. Бо кінцевий результат у нас є не тільки, щоб дитина вижила, важливо, щоб якість цього життя була належною.
Наразі банк працює в тестовому режимі, приймають живильну рідину від матерів, які мають її надлишок. Поділитися молоком може
Будь-яка жінка, котра має молоко, але воно мусить пройти дуже ретельну перевірку і після того бути пропастеризоване.
кожна жінка, в якої братимуть молоко, здаватиме аналізи на інфекції. Саму ж поживну рідину підбиратимуть для дітей відповідно до її складу.
Якась дитина потребує більш енергомісткого молока, якась потребує з більшим складом білка. Тобто, залежно від потреб дитини, ми можемо підбирати їй молоко. Також ми аналізуємо молоко, наскільки воно якісне. Цей аналіз проводиться на початках і потім кожних 3 місяці донорства жінки.
В аналізаторі вивчають склад молока, пастеризатор же очищує його від інфекцій, зберігаючи його цінність.
Він пастеризує півгодини, після того він охолоджує до кімнатної температури всі зразки.
Опісля молоко заморожують.
І вони там можуть зберігатися 6 місяців.
Важлива частина кожного етапу – чистота та стерильність, тому і відсмоктувачі молока, і прилади для його герметизації автоматичні.
Ось мийно-дезінфікуюча машина, де проводиться миття і дезінфекція посуду.
У Львівській обласній лікарні щороку допомогу отримують понад 600 передчасно народжених дітей. Для більшості з них цінним доповненням до лікування стане саме грудне молоко.
Проект вкрай важливий, тому що правильне раннє вигодовування – це є основоголовним і таким річчю, яка формує імунітет дитини.
Це якби збереження генофонду, збереження здоров'я наших найменших власне пацієнтів, які будуть будувати нашу країну в подальшому.
І я дякую всім, хто долучився до цього проекту, і дуже радий, що ми це створили. І головне, що ми не витратили ні одної копійки з бюджету. Це все меценати. І я дуже їм дякую.
Найцінніші прилади – аналізатор та пастеризатор – придбали латвійські меценати за 3 мільйони гривень. Решту, майже 12 мільйонів, пожертвували львівські благодійники. Діана Буткевич, Павло Замрій, програма «Очі».
Щоб підтримати українську мову, відповідну програму уже розробляють на Львівщині, і після чого її мають затвердити депутати Львівської обласної ради. Проект пілотний. Завдяки йому люди, які приїхали з інших регіонів України, а особливо учні та студенти, матимуть нагоду освоювати українську мову разом із фахівцями. Автори регіональної програми сподіваються, в майбутньому вивчати державну зможуть в усіх областях, а не лише Львівській.
Питання мовного фронту, воно є ключовим, воно є надважливим в умовах повномасштабної війни. Російський окупант, винищуючи українську націю, звичайно, ставить на меті витіснити українську мову на задвірки. Ми цього не дозволимо.
Ми в процесі нашої бесіди домовились про такі певні дедлайни і свої завдання на найближчий період. А це саме прийняття Львівської обласної радою програми про підтримку української мови.
Тут у Львові ми організували курси для переселенців разом з моєю колегою з Європейського парламенту Віолою фон Кремен. Це така програма, яка називається «Шелтер». Ми займаємося з дітьми переселенців, вчимо їх шахам, вчимо їх народним українським ремеслам, вишивці, показуємо для них кіно українське і відкриваємо зараз курси для української мови.
Містяни більше не знайдуть на карті вулиці Чайковського, Боткіна, Шеремета чи Айвазовського. Натомість у Львові може з'явитися вулиця Кавова, Марії Примаченко, Мирослава Скорика та Левка Лук'яненка. У Львівській громаді закінчується другий етап масштабного перейменування вулиць.
У Львові триває масштабна дерусифікація. Зміни відбуваються у декілька етапів. Після першого вже перейменували 19 вулиць у Львові, Винниках та Рудному. Цього тижня завершився другий етап онлайн-голосування. У ньому взяли участь майже 13,5 тисяч людей. А ще містяни проголосували за те, щоб вулиці Михайла Врубеля змінити назву на скульптора Еммануїла Миська, щоб вулиця Софії Ковалевської стала вулицею художниці Марії Примаченко. На місці вулиці Коряцької містяни хочуть бачити вулицю новітнього героя України Віталія Сапила. Замість російського хіміка Дмитра Менделєєва можемо мати вулицю в честь першої жінки, лауреатки Нобелівської премії Марії Склодовської-Кюрі.
Наступного тижня ми будемо приймати фінальне рішення по 31 вулиці. Ми плануємо протягом тижня часу вже фіналізувати і винести на остаточне затвердження. Там буде достатньо багато обговорюваних назв вулиць, зокрема, наприклад, там Білозіра, Вакарчука.
Пропозиції, що набрали найбільше голосів, отримають один додатковий голос при затвердженні нової назви вулиці. Мешканцям змінювати документи не потрібно. Переоформлення відбуватиметься при купівлі чи продажу нерухомості. Ця процедура буде безкоштовною.
Як нова у Львові на вулиці Кобилянській, 18 відреставрували одну із найбільших брам у місті. Її висота понад 4,5 метри. Відновили двері завдяки українсько-німецькій співпраці. Частину коштів дали й мешканці будинку.
Раїса Косаченко – одна із нечисленних мешканців цього будинку. Вона й ініціювала відновлення брами. Пригадує, до реставрації вхідні двері були в занедбаному стані.
ЖЕК фарбував виключно в чорний колір. І один шар на другий шар, на третій шар, і вона вже була <laughs> жахлива.
Браму за 3 місяці привів до пуття реставратор Ігор Вардзаль. Каже, працювати над дверима було надзвичайно складно. Вони дуже важкі, були суттєво пошкоджені і навіть прогнилі в нижній частині. Відтак довелося багато деталей відновлювати.
Це дуб, дошка 50, груба, рама тяжка. Четверо чоловік треба її було в руках підносити одні створки такі.
Реставраторові також вдалося встановити в браму її рідний замок, який мешканці будинку довгий час дбайливо зберігали в підвалі.
З позаминулого століття. Австрійський замок. О, він практичний. Треба було поміняти всередині механізми, зробити ключі. Тому що якби до того замка робити ключі, вони получалися довгі такі на 25 сантиметрів.
Відновлення такої брами вартує 70 тисяч гривень. 70% або 50 тисяч – це гроші бюро спадщини. Ще 30% надали мешканці цього будинку, а це трохи більше 20 тисяч гривень. Подати заявку на відновлення дверей може кожен, хто живе в історичному будинку і якому не менше 80 років. Головне, аби мешканці погодилися співфінансувати.
Мешканці готові подавати свої заявки, готові чекати для того, щоб реставрувати свої двері.
Дуже часто після того, як реставрували, у них міняється ставлення до будинку, до брами, вони починають придивлятись до свого будинку і розуміти, в якому цікавому, гарному історичному будинку вони живуть.
Нині від львів'ян ще за попередні роки назбиралося понад 200 заявок з проханням відновити їхні вхідні двері до будинку. Віталій Ковела, Юрій Кісь, Олег Гасюк, програма «Очі».
Міська рада грає в баскетбол. Благодійний турнір серед працівників та депутатів на підтримку ЗСУ зібрав багато команд і ще більше вболівальників. Кожен гучно підтримував своє управління. Прийшов подивитись на своїх колег навіть котячий мер Львова Левчик.
На двох лапах Левчик справді має вигляд баскетболіста. Сьогодні він вболіває за всіх, але найбільше за команду управління внутрішньої політики.
Це наш талісман Левчик. На жаль, назва команди Лев вже була зайнята, і ми взяли вперед і вгору. Він нам приносить багато вдачі, і взагалі він з нами не тільки тут, а він з нами працює цілодобово, він живе в ратуші.
Найбільш гучно на трибунах підтримували команду фінансисти.
У нас сьогодні управління фінансів наймасовіша група підтримки.
Закінчується матч перемогою команди «Невгамовні фінансисти» 4-1.
Досвіду взагалі немає в ігрі, але така ініціатива пішла, щоб допомогти Збройним силам України і зіграти благодійний матч. Тому я вирішив взяти участь в групі. Ну, у зв'язку з тим, що в нас в управлінні в основному жінки, тому вирішив підтримати команду.
У баскетбольному турнірі беруть участь 16 команд. Це працівники різних управлінь, а також представники депутатського корпусу. Організатори Львівське міське управління спорту та ЛКП «Спортресурс» збирають кошти для благодійного фонду «Якти».
Ми вже не перший місяць співпрацюємо з благодійним фондом «Якти». Ми за рахунок спортивних івентів збираємо гроші для благодійного фонду, який закуповує тактичну медицину для наших захисників.
Почула гучну музику з турніру і прибігла продавати вироби з термомозаїки Олександра з подружками. Менші коштують 3 гривні, більші – 5. Дівчата, як і організатори турніру, збирають кошти для Збройних сил України.
Багато людей, і ми вирішили сюди прийти торгувати. Що у нас найбільше кольорів синіх і жовтих, щоб складати щось в українських тонах. А це панамка калуша.
Більшість учасників турніру востаннє грали в баскетбол ще у школі. Для декого це перерва в 40 років.
Всі дуже скромно, можна так сказати, погоджувались, але була така хвиля, один за одним пішли. Тобто спочатку так З переживанням, нерозумінням, тому що все ж таки це міська рада, це чиновники, люди, які все ж таки не вміють грати в баскетбол.
Як тільки сказали, що це буде, ми збираємо благодійні внески на Збройні Сили України для Збройних сил любе.
Це був груповий етап турніру. З чотирьох груп вийшли по дві команди, які боротимуться за перемогу. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Як бачите, Збройні сили України можна підтримувати у будь-який спосіб. Головне – натхнення і креатив, чого вам і бажаю, а ще гарних вихідних і ночі без тривог.